164 бойових зіткнення відбулося на фронті напередодні. Про це інформує Генштаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Росіяни намагалися наступати 42 рази поблизу Червоного Лимана, Мирнограда і, власне, самого Покровська. Напруженою залишається ситуація на Лиманському та Олександрівському напрямках. Там українські воїни відбили по 13 штурмів. На Костянтинівському відтинку відбулося 13 боєзіткнень поблизу Русиного Яру. Ну а на Слов'янському у 11 зіткнень у районі Серебрянки. Щодо півдня, то 13 ворожих штурмів відбили українські захисники поблизу Гуляйполя. Сергій БРАТЧУК, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, виходить з нами на зв'язок. Сергію, мої вітання, доброї ночі.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Ну, я, очевидно, з півдня розпочну, з рідного для вас півдня і Одещини. Можливо, ви маєте більше інформації щодо оперативної ситуації, як вона виглядає. Мені про дрони йдеться.
Так, ворог зараз атакує з Чорного океану, відповідно, десь приблизно понад 20 шахедів, це як мінімум, намагаються атакувати Одеський район. Перед цим було атаковано північ Одеської області. Про наслідки ми дізнаємося, звісно, дещо пізніше, тому що зараз триває робота засобів протиповітряної оборони. Треба відзначити, що дрони ударні або шахеди, або герані йдуть досить на низькій висоті, десь 300-500 метрів наразі. Зрозуміло, що будуть атакувати, перш за все, об'єкти енергетичної інфраструктури. Відслідковуємо в дрібницях цю всю інформацію, готовність є. Як я вже сказав, засоби протиповітряної оборони працюють, працювали на півночі, зараз безпосередньо вже працюють відповідно в Одеському районі. Тому, сподіваюся, вдасться максимально відбити атаку, вона досить потужна, відповідно, тому що перед цим було кілька днів буквально, скажімо так, досить спокійних. Розуміли, що ворог накопичує зусилля для того, щоб атакувати. Відмічено ще пуск з території тимчасово окупованого Криму, можемо говорити про локацію, це Гвардійське, і десь атака ця буде продовжена о 2-й годині ночі. Поки що відбувається від цієї.
Фронті ми дали офіційний звіт, посилаючись на Генеральний штаб український, вдивляючись в деталі, та де найбільш інтенсивні були сутички і чи можна говорити про певну, ну, там, зміну тенденцій в поведінці росіян.
Ну, якщо говорити про найбільш спекотні напрямки, зрозуміло, що вони залишаються в тому неофіційному рейтингу. Це Покровсько-Мирноградська агломерація, відповідно, Гуляйполе. Ми говоримо про Сіверськ, про Лиман, відповідно, і Вовчанськ. Хоча весь фронт динамічний, очевидно, що якщо говорити Покровсько-Мирноградська агломерація, кардинально там нічого не змінилося, особливо після проведення дуже, скажімо так, гарно спланованої, відповідно, з мінімальними втратами операції, коли нам треба було відійти від Лисівки і від Сухого Яру. Відповідно, на Покровському напрямку, і інформаційна тиша, слава Богу, вона дотримувалася відповідними і медіа, і речниками, зрозуміло, тому вдалося зробити те, на що ворог не розраховував. З іншого боку, ми розуміємо, що кожен відтинок фронту сьогодні, там, де є інтенсивніші бої або менш інтенсивні, присутня важлива складова гібридна на сьогодні, це інформаційна. Ви знаєте, що на Дніпропетровському напрямку ворог сьогодні проголосив про населений пункт Остапівське, де начебто він здобув контроль, окупував, і, власне, зет-воєнкори вже сурми всі просурмили про те, що вони начебто окупували цей населений пункт. Відповідно, все це є фейком, тому що відправили суїцидника туди, він дійсно вийшов там на певну локацію, підняв триколорну ганчірку, відповідно, але був знищений нашими двома FPV-дронами. Ситуація на цьому відтинку, до речі, залишається досить таки стабільною. Вона без змін, і ворогу не вдається просуватися, тому що оборонні дії тут вибудовані так, що немає руху ворога. Тобто якісь наміри є, але не більше того. Тобто фейковість бойових дій, вона на сьогодні супроводжує усі напрямки без винятку. Це і Гуляйполе, навіть зет-воєнкори свого часу, буквально кілька днів тому, переплутали Добропілля Донецької області з Добропіллям Запорізької області, по Куп'янську дуже багато, вони вкотре там окупували відповідно місто Куп'янське, Куп'янську Узловий, ну, Покровсько-Мирноградська агломерація, тут постійно начебто ворог має відповідні просування. Щодо інтенсивності бойових дій, ми бачимо, що вона особливо не знижується, хоча на деяких напрямках дещо впала ця інтенсивність. Я думаю, вона пов'язана перш за все з ворожими втратами. Вони на сьогодні зростають відповідно, тому очевидно, що ворог проводить перегрупування своїх сил і підрозділів, намагаючись ці втрати, в тому числі провівши ротації, поповнити.
Гуляйполе, Запорізький напрямок, активізація там. Що про це можна сказати, наскільки вона могла бути передбачуваною, завдяки чому ворогові вдається там активізувати свої зусилля, ну і, власне, контрдії, якими вони мають бути і чи є ресурс?
Ну, зрозуміло, що на сьогодні ситуація змінилася в плані підсилення цього напрямку з нашого боку. Відповідно, ми не говоримо про ті сили і підрозділи, які там наразі знаходяться або можуть знаходитися, які дії вони проводять. Так, відбувається намагання Сил оборони України блокувати ті чи інші дії ворога, зокрема. Тут, очевидно, спрацювало правило, на жаль, дійсно спрацювало, коли ворог по всій лінії бойового зіткнення намагається шукати наші певні слабкі місця. Ми розуміємо, що вони пов'язані, перш за все, там, відповідно, з нестачею особового складу або, вірніше, переважанням ворога піхотною компонентою кілька разів, зокрема і по цьому відтинку фронту, такому як Гуляйполе, відповідно. На сьогодні спроби ворога інфільтруватися на околиці населеного пункту, вони відбуваються. Контрдиверсійна робота з нашого боку є активна. До речі, треба відзначити, що така контрдиверсійна робота, вона триває по всьому фронту. Там особливо, де населені пункти наші великий ворог намагається туди проникати, відповідно, є блокуючі дії з нашого боку. І це ті операції, які на сьогодні є, по-перше, вони результативними, до речі, достатньо, а по-друге, це той інструмент контратакувальний, який допомагає нівелювати спроби ворога просуватися. Подекуди ворог планує, очевидно, що застосовувати в тому числі певні одиниці важкої техніки, очевидно, чи ризикне він це робити, знову-таки, можливо, буде враховувати, як і до цього часу, відповідно, погодні умови. Так, погодні умови, коли там тумани, відповідно, росіяни намагаються рухатися, зокрема по Гуляйполю, в тому числі. Активізація тут є, чи буде вона ставати меншою, думаю, що найближчим часом навряд чи, але силам оборони поки що вдалося певні, скажімо так, ознаки стабілізуючих дій на сьогодні ми точно тут можемо побачити. Як далі розвиватиметься ситуація, залежить від того, що ми зможемо в тому числі і ресурсно протиставити ворогу.
Активності безпілотників давайте обговоримо далі. Дрони Служби безпеки уразили газовий термінал в російському Темрюку. Після удару порт палав ще 3 доби. Про це інформують джерела в Службі безпеки України. Бійці Центру спецоперацій «Альфа» атакували Темрюк ще 5 грудня. Там пролунала серія вибухів і почалася пожежа. Горіли понад 20 резервуарів об'ємом по 200 кубічних метрів із 30 наявних. Ну і виведено з ладу термінал з перевалки зрідженого газу. Крім того, безпілотники знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність і зливно-наливну естакаду. Про ось цей Темрюк, я думаю, варто окремо поговорити, і про те, чим є цей об'єкт для росіян. Ну, порт, відомо, та, але і так само про характер самої атаки.
Ну, власне, атака відзначалася результативністю, це найголовніше. Так, ми не завжди розповідаємо про те, якими дронами відповідної номенклатури вдалося атакувати і результативно той чи інший об'єкт, тому що, зрозуміло, ворог зразу намагається працювати у напрямку протидії таким дронам, відповідно. Треба зазначити, що порт дійсно є важливим, це і газоперевалка, відповідно, тому і газовий термінал, про нього перш за все йде мова. Зрозуміло, що і це те, що забезпечує в тому числі не просто південні регіони Російської Федерації, це те, що працює на логістичну інфраструктуру, яка в свою чергу відповідно працює на фронт, не лише на південні напрямки російсько-української війни, відповідно, це можливості логістичні і постачання відповідних матеріалів паливних до фронту, перш за все, до російської армії. Сьогодні усі такі термінали, вони і порти, в тому числі логістичні, там інші об'єкти енергетичні, вони працюють, звісно, на війну, працюють на фронт. Тому цей удар, він, ну, скажімо так, я думаю, це вже покладено системність у цій роботі, коли уражаються саме порти, уражається портова інфраструктура, і це є, очевидно, нашою відповіддю на ті виклики, які ворог, зокрема, кидає нам. І знову-таки, коли говорить про те, що намагатиметься знову атакувати портову інфраструктуру, відповідно. Це чергова сторіночка, в тому числі і в битві за Чорне море, відповідно, якщо говорити загалом про пально-мастильні матеріали, говорити про нафтопереробну галузь, там газову галузь переробну в тому числі, то очевидно, що на сьогодні йде боротьба в тому числі і з тим, щоб ця портова інфраструктура не обслуговувала тіньовий флот, нафтовий флот Російської Федерації. Ви знаєте, що покладено початок такій роботі, і, власне, це вже приносить Росії економічні збитки.
Ну, давайте ще про інші ураження згадаємо. Вражено низку так само об'єктів росіян на тимчасово окупованих українських територіях. Генштаб підтвердив, що сили оборони знищили склади з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами на Луганщині. Ну а в Донецькій області дрони сил спеціальних операцій атакували склад, де зберігалися розвідувальні та ударні ворожі безпілотники, а також їхні, ну, елементи до них, комплекти. Вдалося так само українським воїнам уразити і мобільну вогневу групу противника, і ракетний комплекс «Панцирь». Отже, тимчасово окуповані території, схід України і характер атак там. Наскільки я розумію, це теж можна, знаєте, десь там співставити чи навіть протиставити тим попереднім атакам на об'єкти зберігання дронів, це окупований Крим, так само інші об'єкти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Власне, дійсно, питання дуже актуальне, тому що ми свого часу, можливо, дещо менше приділили увагу якраз ударам по тимчасово окупованих територіях. Мова не лише про Схід, не лише про Донеччину та Луганщину. Відповідно, ми дуже часто говоримо про Запорізьку область, частину тимчасово окуповану, зокрема, говоримо і про Херсонщину, звідти теж сьогодні непогані новини прийшли з тимчасово окупованого, наприклад, Генічеська, де пролунали вибухи. Попередньо ворог визнає, що це була локація начебто аеропорту, хоча, наскільки я так розумію, дорозвідка ще триває відповідно цього удару. Там наш добрий дрон прилетів і влучив, відповідно, тому що детонація була, що це було там склад з арсеналом, відповідно, боєприпасами, можливо, це було скупчення особового складу, тому що ті території якраз ворогом дуже часто використовуються для реабілітації, відповідно, або ротації, так точніше, ротації особового складу ворога.
який прибуває з фронту або на фронт. Дорозвідка триває. Так от, власне, по прифронтових територіях ми на сьогодні бачимо, що, наприклад, Запорізька область тимчасово окупована, дуже інтенсивні удари фактично кожного дня по енергетичній інфраструктурі окупантів, бо це те, що дає можливість працювати логістиці ворога, зокрема, знову таки, якщо ми говоримо про електроенергію. Ну, що стосується Донеччини, Луганщини, то, відповідно, так, цього разу були влучання в склади з боєприпасами. Також, <clears throat> перепрошую, на цьому напрямку працюють наші сили оборони, відповідно, ударами по командних пунктах, пунктах управління, тому що, ви знаєте, це якраз ті напрямки і Покровсько-Мирноградський, звідки ворог намагається і керує відповідними військами, які рухаються по Донеччині, відповідно, по всіх напрямках, пов'язаних з Донецькою областю, в тому числі. Тому ця робота дійсно, вона є системною, вона зараз не менш активна по тимчасово окупованих територіях, зокрема, як і по ударах по глибину території Російської Федерації. Ну і Кримський фронт, він теж особливий, він теж динамічний, поки що нема нашої там піхотної складової фізично присутньої, мова про це зараз, на жаль, не йде, але це реалії. Але ось удари з повітря, вони відбуваються по Криму весь час, і я сподіваюся, і ця ніч знову для ворога теж буде доволі гучною.
Я вам дякую, Сергій, за те, що в такій пізній порі ви долучилися. Сергій БРАТЧУК, нагадаю, так, взаємно, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам, тримаємося.
З нами щойно.